Ну, максимально трембіта виготовлена 9 метрів. А це більше така парадна. У нас тут робоча, приблизно 4 метри. Скільки років?
Ще ззаді висить, бачите?
Це старинна тут трембіта. Це бойківська старинна, а це в нас більше гуцульська. Скільки років трембіті, ніхто не знає. Більше тисячі років з такого інструмента передають інформацію. Ворог йшов — одна мелодія, весілля друге, похорон третє, і так згори на гору передавалася інформація. Пані Орися говорить правильно. Мобільний телефон.